Так, друзі, всім привіт! Компанія «Мотор Україна». Сьогодні буде відеоогляд на дуже популярний трактор, це джі ем ті чотириста чотири. Хто не знав, це джинма чотириста чотири. Вона йде на широкій резині шість і п'ять шістнадцять, сині покрашені диски. І задня резина у нас розборний е, диск іде і одинадцять і два на двадцять чотири має. По двигуну. Двигун тут стоїть ка ем чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий, два з половиною літри має. Це, в принципі, стандартний сороковий двигун, він ставиться зараз майже на всіх тракторцях. Сам трактор — це у нас е, виробництво двадцять третій рік, одинадцятий місяць. Тобто зборка вже в Україні двадцять четвертого року. Передній міст у нас, е, чесно кажучи, тут звичайний, як на тридцять п'ятки йде. Е, Хоча виробник запевняє, що цього має вистачити, і я, в принципі, думаю, враховуючи те, скільки таких тракторів продано і які роботи іми ведуться, тобто джинма — це конкретно такий е, сільський трактор, конкретно під поля, під роботу з плугами. Е, у них тут додатковий зменшувач ходу стоїть, тобто людям цього вистачає. Передні крила більш-менш сносні, тобто закривають колесо, бризги не летять. Е, із мінусів, да, цього трактора двадцять четвертий рік досі немає рівної підлоги. Да? Тобто можна було б підняти платформочку, трішки підняти, заморочитись з додатковою педалькою, да, щоб підійматися, і було б краще. Но поки воно випускається так, будемо розбирати, як воно є. Чим особливість джинми – це додатковий зменшувач ходу. Тобто тут коробка у вас чотирьохступенчата, одна передача назад, чотири вперед, і а, має додаткове зменшувач ходу. Тобто, по факту, формула передач у вас шістнадцять плюс чотири. Передня частина обшита пластиком, вона повністю гідроізольована, цільна йде, тобто тут без, без швів, без нічого, можете мити з керхера, можете поливати со шланги, як вам буде зручно. Вал відбору має дві швидкості, п'ятсот сорок і тисяча обертів, трьохточка. Трьохточкова навісна система у нас на сімсот двадцять п'ять кілограмів підйому, або сімсот п'ятдесят, як хто каже. В комплектації йде отакий от зіп, він йде від виробника, ми туди не лазимо. Одна гідропара йде, тобто гідрови, два гідровиходи. І шестишліцевий вал відбору. Є також причепний механізм, він йде е, з нижнім кріпленням, тобто в самому низу трактора. І е, він на бистросйомах, і там є, по-моєму, можливість регулювати виліт його. Так, стопорі, все, все встановлено, поворотники, додатковий ліхтар діодний для заднього ходу і е, автомобільна розетка під причеп, це все встановлено. Додатково встановлені ручки на крила. До речі, вони стоять досить жорстко, тому можна за них триматися, не перейматися, що у вас там щось вилетить і так далі. Приборна панель має електронну Ну, має електронний вигляд, тобто не окремі датчики, а цільну електронну панель, як в автомобілі і так далі. На неї показуються всі, в принципі, показники, які потрібні для роботи з цим трактором. Так, ще забув сказати, що тут установлений, звичайно ж, гідропідсилювач керма. Ось бачимо, він іде без захисної оболонки, тобто у нас циліндр ходить просто так. Я б радив захисну оболонку якусь додумати, придумати і так далі. По ціні. По ціні такий трактор вартує на сьогоднішній день сім тисяч двісті доларів. Доставочка наша безкоштовна, для своїх підписників ми завжди робимо знижечки. Тому, якщо зацікавив вас такий тракторець, можете набирати. Все вам за нього розповімо, заявочку запишемо, привеземо, вдома перевірите, вдома розрахуєтесь з нашим водієм по факту. Гарантія йде два роки, плюс постановка на облік, документи ми надаємо повністю на всі наші тракторці. Кому цікаво, пишіть в коментарях або телефонуйте за номер, який бачите на екрані. Пока-пока.